Я дуже здивувалась, бо я думала, що всі хлопці не вміють писати.
Та нічого, маленька, ну виростеш, зрозумієш.
Я роблю несвідомо.
Таке відношення людей дуже багато чого погубило.
Пожартувала про це, і мені було неприємно.
Уважуха, така повага.
Та неправда, що ви це, блін?
Що ти собі таке дозволяєш? Це треба буде їсти, готувати собі, прибирати за комуналку, платити.
Ну, якщо він буде на цьому гроші заробляти.
Максимально думаю тільки про себе.
Пхали ніж в спину.
Ну, треба якось.
Всім привіт! Це подкаст «Кава Карма і холодна правда». Це наш другий випуск. І сьогодні ми поговоримо про червоні прапорці. Те, що дуже часто помічають очі, але ігнорує серце. І чому ж ми дуже часто намагаємось перевиховати людей?
Сьогоднішній випуск ми розпочнемо з такого маленького бліц-опитування.
Так, що для когось є red flag ом, а для когось це може і green flag.
Так, дівчатка, неграмотність в переписках, відсутність розділових знаків. Що це для вас? Червоний прапорець чи... Ну, дивіться, я так поставила. <laughs> Ну, коли людина пише неграмотно, типу, добрий день, або, ну, ви всі зрозуміли, оці О, Е, Е і так далі. Червоний прапорець. Але коли людина інколи там не поставила кому чи тире, зелений.
Ну, інколи втрачається сенс речення, коли ти не використаєш розділовий знак.
Так, ну так.
Просто читаєш текст, одна суцільна маса.
Та, ти що?
Ну, о.
Я пам'ятаю, як у 8 чи 7 класі я поспілкувалася з одним хлопцем, і я побачила, що він пише грамотно. Я дуже здивувалась, бо я думала, що всі хлопці не вміють писати. І я от в 13 років я думала, що ніхто з хлопців не вміє спілкуватися. І для мене, я пам'ятаю, я переписувалася з цим чуваком, я йому кажу: ого, ти вмієш писати правильно? Ти вмієш писати грамотно. І він такий каже: ну да. <laughs> Типа, це не базова настройка людини. Я кажу, та я в шоці взагалі-то.
На жаль, ні.
Я пам'ятаю, мені було 13, 12 тоді ще, і зі мною я переписувалася з дівчинкою, вона була старша, їй було 15. Вона ще так, я пам'ятаю, до мене зверталась, як до маленької дівчинки, але при цьому вона дієслова, де використовувався суфікс тіся, написала через ця. Ця.
О, <laughs> це дуже погано.
Робиться! І вона ще так до мене, знаєте, звертається, як та нічого, маленька, ну виростеш, зрозумієш. І пише через ця, для мене це так просто втрачалось.
Крінж.
Ну так, тут
Да, це був red flag.
Коли це пишеться якесь там добраніч разом чи до побачення, вже хай буде. Якщо вже якісь такі слова, базу, понятно, то ну, реально це таке собі.
пробеж.
Пробач.
<laughs> Мені мама написала вчора, скинула 400. Я кажу, що? Вона пише, ну, скинула. Я думаю, блін, що це означає? А виявляється, там мав бути знак питання.
Ну, ладно.
Ну, да.
Але мамам пробачається, окей.
Так.
Добре, наступне — це відсутність елементарної вічливості. Дякую, будь ласка, смачного.
Взагалі, до того, як ми почали готуватись до цього відео, я думала, що в мене є ця елементарна вічливість, <laughs> але потім я згадала, що я дуже рідко кажу будь здорова і смачного.
Плюс.
Я роблю несвідомо, я реально до цього просто не задумувалась, що я так не кажу, але дякую, будь ласка, це треба казати.
Ну да.
Ну, я не можу, коли хтось біля мене чи їсть, чи чхає, я завжди скажу будь здорова чи
Прапорець, прапорець.
Так само, так.
смачного. А коли хтось не каже, ну, типу, я нічого не маю проти, але просто для мене це дивно, бо я завжди скажу.
Так, теж, бо так,
Будь.
Ну, якщо це постійно тотальний ігнор і нічого не говорять, неприємно.
для мене це незвично. Ну, так.
Якщо десь колись, то таке може бути.
Наступне це награна вічливість, коли там ой, дуже дякую тобі, ну, ой, будь ласочка, будь ласочка, ой, та. <laughs> Ну,
О,
Це
коротше,
вау.
крінж, а не red flag.
награно. Це вже навіть в якоїсь мірі лицемірство, я вважаю. Зі сторони смішно навіть виглядає моментом.
Будь-що, що награне, воно дуже крінжово.
І воно в очі дуже кидається і вухо ріже.
Та-та. Чи є для вас червоним прапорцем нульова відповідальність, перекладання вини на інших, постійні відмазки? Це не моя вина, мене неправильно зрозуміли, мені просто не пощастило.
Дитяча позиція.
Дуже дитяче.
Так.
Так, людина не може взяти на себе свої вчинки, свою вину, що вона помилилась і вічно звинувачує когось, що вона не винна, блін.
Так. Ну, так.
Для мене дуже приємно, коли я бачу, що якась людина щиро може визнати свою провину.
Так, це дуже важливо.
Це насправді така рідкість, бо от я навіть по собі знаю, мені дуже складно сказати вибач, навіть коли я знаю, що я не права. Коли людина це вміє, це таке уважуха, така повага.
А ще знаєте, коли людина біля тебе щось справді старалася, зробила, і в неї це вийшло, і поряд з тобою люди кажуть, та мені просто не пощастило, ну тобі просто пощастило, ну блін, це якось настільки ну, негарно, да,
Або їй просто пощастило.
Знецінює все.
Так.
знецінює труд людей.
Знецінювання, да.
Коли все перекладають на удачу, то це
Так.
Так.
дуже сумно, коли ти знаєш, скільки людина вклала в цю справу.
Так.
100%.
Чи є для вас червоним прапорцем те, що постійна критика інших, тобто усі тупі, тільки я нормальний, я такий один?
Ну, коли по факту, то не вважається.
Але якщо в мене поганий настрій, то я...
Мені здається, навпіл, типу 50 на 50, бо тому що коли це з близькою людиною, ти знаєш, що це ніде не вийде, ви між собою там, наприклад, попліткували і все, тоді ок, типу. А якщо ти просто, може, навіть ще не знаєш людину і вже там починаєш її якось гімном поливати, <laughs> я згадала той минулий випуск, то, ну, типу, це не окей. Особливо, коли, кажу, не в близькому колі, але так норм.
Коли це не все життя і не постійно просто одне й те саме, всі погані, всі погані, я одна хороша.
Це вже перебор. Я просто теж можу пожартувати. Я така класна дівчата. Але, типу, я не маю на увазі це серйозно. Я це чисто через рофл говорю.
Да.
Я не вважаю себе найкращою на світі.
Трошки.
Яка у вас думка щодо емоційних гойдалок? Коли людина максимально не веде себе так, як треба?
Коли сьогодні вона хороша, добре до тебе ставиться, а наступний день ігнор.
Та
Або взагалі зникає з твого життя.
Крінж.
Таке відношення людей дуже багато чого погубило.
Але ж давайте поговоримо про те, що на психологічному рівні ці гойдалки, вони часто прив'язують тебе до людини, і це теж жахливо.
І ще є момент, коли, от, наприклад, ви довго спілкуєтесь з якоюсь людиною, потім в один момент різко перериваєте спілкування через півроку. Привіт, сусід! Це теж психологічні гойдалки, тому що людина час від часу з'являється, і вона не дає тобі просто забути про себе, особливо якщо ви суперблизькі були.
Емоційна незрілість.
Отже, наступний, можливо, для когось червоний прапорець – це неповага до особистих кордонів, коли кожен жарт в твій бік, навіть якщо він тебе ображає, це ну ти що, дуже чутлива, да? Ну, ні, не обіжайся. Що це? Да.
Ну, я вважаю, що якесь таке чуть-чуть може бути спілкування між друзями і так далі, але от в мене була ситуація, коли подруга знала, що в мене щось сталося, і пожартувала про це, і мені було неприємно, але ми це обговорили, і ну, більше цього не було, і тоді це все окей.
Так.
Але коли це відбувається на постійній основі, то це не дуже.
Ну, тут ще залежить від реакції людини. Тобто, якщо ти їй сказала там, ну, мені неприємно, коли так сказала, і вона каже, ой, та це жарт, але добре, якщо тебе це ображає, більше так не буду робити. Це одне, а коли, та це просто жарт, боже, ти така чутлива, і далі знову про це жартує, то це вже
Ну да, я це мала на увазі.
У всьому мають бути межі завжди. Ну, я погоджуюсь з тобою, що обов'язково треба говорити про це. Зазвичай, якщо людина це перший раз сказала, вона, скоріш за все, знала, що тебе це образить, але вона це все одно сказала. І типу, ну, образилась, ну добре, більше не буду, але ж вона це не ненароком зробила.
За собою не раз помічала, коли, до прикладу, моїх близьких щось таке ставалося, ну, можливо, не настільки кардинальне, і інколи якоюсь мірою таким жартом ти хочеш підбадьорити людину, але інколи це буває максимально невдало, да.
може задіти.
У мене теж, на жаль, була подруга, яка постійно намагалась пожартувати, але жартувала так, ну, дійсно зачіпляла.
Ну, так.
І вона розуміла, що це зачепить, але завжди це продовжувала. Причому це не такі безобідні жарти, просто що я така, типу, ображаюсь на все.
Ну, от. Угу.
А вона спеціально жартувала так, що образило би будь-кого. А для неї це було ок.
Ну, це
І коли до неї мінімально щось скажеш, вона вже: що ти собі таке дозволяєш? Крінж.
Ну, іноді ще бувають ситуації, коли, знаєте, якась там близька подруга щось каже, і потім тебе ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І потім зразу, ой, щас мені не впаде, так пошевелилась. Знаєте, що іноді буває таке, що пожартує хтось, і потім одразу, ой, вибач, будь ласка, я не подумала, блін, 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 вибач, вибач, вибач. Ну тоді, ну буває, буває.
Ок, норм.
Нормально, да. Red flag, ну з ким не буває, з ким не буває.
Жити можна.
Другий момент – це коли людина бачить в тобі суперника. Мабуть, це проявляється в тому, що коли людина не може порадіти за твої успіхи і от якось так на це реагуєш, ти помічаєш, що вона просто от з тобою змагається.
Це жахливо, якщо чесно.
Ми частково це зачепили минулого разу.
Та, в дружбі ми про це говорили.
Так. Деколи це хтось просто не може контролювати, але коли це от показано, ніби він хоче показати, що він радіє, але робить це не щиро, це теж не дуже.
Це заздрощі.
Краще вже нічого не
Да.
Промовчати.
показувати і промовчати.
Да.
Ну так, іноді можна це навіть несвідомо робити, коли подруга просто намагається тебе перепригнути, але це неприємно, неприємно.
Це неприємно дуже, да.
Мені здається, завжди всюди є конкуренція, і це з одного боку добре, бо ми себе покращуємо цим, але коли це з перебором, і ти вже хочеш от все, не дай Бог, гірше щось в мене, ніж в неї, я це не можу пережити. Це вже зовсім інше. Це ще залежить від рівня. На що ми говорили?
Людина.
Від рівня конкуренції. Те саме, може бути біла, адекватно сприймається, але коли чорна, це вже щось не ок.
Ну, теж конкуренції є, і зріст.
Ну, вона здорова, а я не здорова
Та.
Так.
просто.
Дівчата, чи вважаєте ви червоним прапорцем лицемірство, навіть якщо воно не стосується тебе?
Там в будь-якому випадку, ну як?
100%. Всі ми трохи лицеміри, але є люди, які з перебором це роблять. Це дуже жахливо виглядає, дуже жахливо, коли йдеш, ти така зайка, а потім крінж.
Актриса пропадає, ну.
Да. Ну, всі ми трошки займаємося лицемірством, як уже сказала Яна, але коли це максимально і це просто переповнює людину, прапорець червоний. <laughs> Давайте.
Сейчас, подожди, подожди.
Wait! Тут різать багато прийдеться, мені кажется.
And I love you like I love you.
Так.
Чи є для вас червоним прапорцем, коли людина не розуміє слова "ні"? Ну, типу, ви щось сказали, ну ні, не хочу цього, а вона продовжує з напором це робити.
100%.
Коли людина каже "ні", ну, це маєш зрозуміти, що ні, я цього не хочу. А якщо вона продовжує, ну це.
Але, знаєте, це не працює зі словом «вибач». Можливо, знаєте, це мій є цей червоний прапорець, але коли, наприклад, мені людина може з першого разу сказати «вибач», ну, <laughs> не знаю, з першого разу якось. Мені треба, щоб мене ще раз попросили.
Це база, це нормально. Але ще, знаєте, кажуть, що в жінок, якщо ти кажеш ні, значить це так. Це не завжди так працює.
Да.
Ну, я ніколи не кажу спочатку ні, якщо я, можливо, ще можу передумати.
Угу.
Я можу посливатися так, ну я не знаю, ну не знаю, не знаю.
Да-да-да.
От якщо я так кажу, то тоді можна мене ще раз питати.
Побачимо.
А коли я прям, ну все, я сказала ні, no.
No.
І мені далі продовжують оце талдичить, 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 ну я прям уже все.
Якщо з хлопцем, то це ще може бути. А з подругою, ну я сумніваюся, що я їй скажу ні, а потім, ну блін, я хотіла, щоб ти мене ще попросила. Це буде дивно.
Наступний наш червоний прапорець – це непунктуальність. Я, як людина, яка максимально пунктуальна, скажу, що це просто максимальний червоний прапорець.
Ну, отак.
Ну, з мого боку, це норм.
Ну, для мене так.
З другого боку, це не
Непунктуальна людина хоче висказатись.
Оля максимально непунктуальна людина.
Але це теж з якого боку подивишся. Якщо людина постійно запізнюється і вона знає, що тебе це там може образити, задіти, то це одне.
Ну, Оля.
А коли це ненароком виходить, ну проспав, ну що зробиш, то це норм.
3 минути.
А я максимально завжди вчасно приходжу, і раз було таке, що я не прийшла вчасно, буквально хвилина в хвилину Оля мені дзвонить: Віка, ти де?
Ну, неправда. От у мене, наприклад, я Пунктуальна іноді буває. <laughs> Ну от, якщо ми йдемо на пари, ну це інше, це не щось дуже важливе. А от коли, наприклад, я йду на якусь там зустріч, там на концерт, я піду на виставу.
Да?
Ні.
Ми вийшли на годину пізніше.
Так то тусовка вона довго.
Ніше.
Ну, наприклад, дивіться, я йду в кіно, у мене сеанс 20:10, я прийду вчасно.
Ой, не вірю.
Не прийде вона вчасно, вона скаже, та там реклама на початку, титри, вступ, чого йти вчасно?
Неправда було таке. Та неправда, що ви це, блін? Та реально, от я на концерт коли ходила, я вчасно приходила. А тусовка що? Тусовка там в началі розкачка.
Для мене це не є червоним прапорцем, бо я така людина, яка переважно заходить вчасно, і для мене почекати когось, типу, окей.
Ну, я теж пунктуальна людина, але я не можу сказати, що мене дуже бісить, коли хтось спізнюється. Є в нас в групі такі люди, 30-40 хвилин вона тільки прийшла на пару, оце дивно. А коли це там буквально декілька хвилин, ну, воно мені не заважає.
Оля, аби ми ще тобі не телефонували, коли ти просто просипаєш, то мені
Панічна.
Ну ні,
здається, ми б тебе не 3 хвилини чекали.
ну то вже друге.
А, давайте да.
Червоний прапорець – це коли людина постійно жаліється на своє життя, але нічого при цьому не змінює. У мене це... Що, green flag?
Ні, як...
Попутала.
Для мене це, не знаю, якась тригерна тема, бо я дуже часто в мене є знайомі в моєму колі спілкування, які дуже часто жаліються на своє життя і нічого при цьому не змінюють, і це дуже виматує.
Так, вони з тебе ніби енергію висасують оцим постійно, то що боже, в мене все так погано, я тут нічого не можу поміняти. Воно насправді тебе вниз тяне, воно ніби й тобі не дає розвиватися. Тому я вважаю, що з такими людьми потрібно обмежувати своє спілкування.
Ну, деколи понити треба, деколи треба вилити свої емоції, але коли це 24/7 і кожен раз, або ще гірше, коли з людиною нема про що поговорити, але це окрема тема.
Деколи так. Коли це стиль життя, ну.
Ну, коли ти приходиш і єдине, про що говориш, в мене все так погано, в мене нема грошей, я груба, я ще якась, я думаю, господи.
Інколи ще прикольно, коли люди пониють тобі, але вони потім перетворюються в жарт. Ой, та ладно, зробимо, пройде все, типу, і про щось нормальне говорять. Але коли людина тобі просто постійно при зустрічі говорить, що в неї все погано, всі не такі, все не так, я не така, ну це реально виматує.
Що ще при цьому людина каже, блін, та їй повезло, вона от бачиш, досягла.
Да.
Ну це твоя вина, ти маєш щось зробити, щоб щось отримати.
Мене просто всесвіт не любить.
Бувають просто погані періоди у людей, це теж нормально.
Да.
От просто живеш, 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 ну да, життя погане, да, щас трохи помотало, от, хочеш комусь висказатись, але коли реально це вже не протягом навіть місяців, а років відбувається, то це дуже сильно втомлює.
Ну. Важко.
Є люди, які одниють тільки тобі, а виходять десь в інше оточення, і там все супер, типу, вони веселі, в них все добре. І тільки твою енергію вони витягують, жаліючись постійно. Це вже, мені здається, використовують.
Наступний факт – це коли людина судить по зовнішності. Чи є для вас це red flag?
Варто визначити, що, мабуть, так робить кожен просто.
Так, так робить кожен.
100%. Коли ти просто, отак як ми говорили в минулому випуску, відкриваєш і дивишся, так, чи буду я з нею дружити по зовнішності чи ні. Ну це окей. Правду кажуть, що зустрічають по одягу, а проважають по розуму.
Без виключення всі люди оцінюють по зовнішньому вигляду для початку, так.
100%. Чи є для вас червоним прапорцем, якщо якийсь хлопець мамин синок? Це максимальний крінж. Класно, коли хлопець в хороших стосунках з мамою, але коли він від неї прямо залежний, це вже занадто. Мені здається, навпаки, приваблює, коли хлопець класно ставиться до мами, він її поважає, він про неї тільки позитивно відгукується, навіть якщо там мама, можливо, десь не ідеальна. Коли він прямо залежний і все має пройти нон-стоп контроль мами, це не ок.
А ви згодні, що якщо хлопець один в сім'ї, то це означає, що він 100% має?
Просто red flag.
Не згодна.
Ні, не завжди.
Я теж не згодна на нього.
Тут ще залежить від того, як мама до нього ставиться, не тільки його. Бо є такі, що отак свою турботою і геть його вколо так стискають і не дають просто. Далі вже наступне питання, як він це сприймає. Чи він намагається сепаруватись, чи йому, в принципі, то й комфортно.
Потім буде той самий програміст 30-річний з мамою, який живе в доту і грає отак от.
В окулярах? <laughs> Та-та-та. Тут ще є стереотип, бо тому що, ну, такого поняття серед жінок немає. Тобто, якщо чоловік, то мамин синок, а якщо жінка, теж є жінки, які залежні від мам, але це сприймається окей.
Сумно через те, що я теж дуже домашня людина, я дуже обожнюю своїх батьків, але ну ти ж поступила в Львів і не побоялася сюди приїхати і сепаруватися від батьків, ну, а не лишитися з батьками, з котом.
Я не хотіла цього.
Але це вже інше питання, бо я теж дуже прив'язана до мами, я супер мамина донечка, я все вмію, мені було не страшно переїжджати, але сепаруватися від мами мені було надзвичайно складно, я плакала, я хотіла додому буквально декілька днів до переїзду до Львова, і я сиджу і це треба буде їсти, готувати собі, прибирати за комуналку, платити.
Угу. Угу.
І я сиджу, я зараз передивляюсь, думаю, боже, яка ти крінжа.
Звичайно, ну, я згодна з тим, що треба прислухатися до мами, але от прям є люди, свою думку применшують, якщо їм батьки скажуть по-іншому.
Але все одно мама завжди права.
В нашому віці дуже близька думка, коли батьки навіювали дітям, на кого саме вступати.
Ну, це дивно.
Просто зараз вже такого немає.
Думаю, ті, хто на журфаці, їм точно не казали, куди вступати.
Я теж так думаю, так.
Да.
Ну, бо батьки тільки можуть.
Бо журфак обрати складно.
Краще самій помилитися і почати щось нове, чим помилитися від того, що тобі навіяли.
Так.
Потім в житті дуже важко обирати щось, не обов'язково професію. Це навіть ти прийдеш в магазин і ти будеш думати, мені взяти апельсин чи мені взяти ківі, до прикладу, чи чіпси, до прикладу.
Чіпси. <laughs>
Чи є для вас червоним прапорцем, якщо хлопець активно веде соцмережі?
Ну, для мене це більше red flag, але не сильно.
Це крінж. Це нормально.
Ну, якщо він хоче, то хай веде, але краще, щоб він не вів, хіба я буду вести, така популярна.
Це теж стереотипи просто з Тіктока пішли.
Не знаю, мені байдуже.
Та, але, ну, серйозно, для себе не можу пояснити, але червоний прапорець заборонено.
Мені все одно, хто що виставляє.
Ні, ну якщо він буде на цьому гроші заробляти,
Мені теж байдуже.
Оце вже
то
О, так це вже інше.
інше питання.
хай буде, тоді це green flag. Ліпсіньки знімає.
Ну, це дуже не.
Ну, це так.
А може він супергарний, блін, то хай.
Подобається.
Ну,
А хто сказав, що я не red flag?
а потім його запросить якась фірма, скажуть: "Вау, ви такі гарні, хочете бути обличчям нашої продукції?" І все, дуже гроші, а ти кажеш: "Ні, погано".
Він має бути гарним тільки для мене. Всі інші його взагалі знати, бачити не мають. Окей?
А тепер ми поговоримо про наші червоні прапорці, які нам важко іноді сприймати, але нам потрібно їх приймати і пропрацьовувати.
Якщо щодо мене, то, мабуть, це те, що я доволі тривожна людина, часом накручую сама себе, і от там я придумую, що, блін, я цій людині не подобаюсь, я нав'язуюсь, і це може відзеркалюватись потім на моїй поведінці, на моєму спілкуванні з цією людиною. Я там можу перестати писати, бо я думаю, що там я нав'язуюсь, наприклад.
Ну, у мене таке буває, коли я перед сном, знаєте, оце я вже придумала, так, ми вже посварилися, ми вже помирилися, ми вже знов посварилися, коротше, ми вже не спілкуємось, я вже 300 уже сварок наших передугадала наперед, і мені вже не цікаво.
Та-та-та-та-та.
У мене ще є таке, як Даша вже сказала, що я дуже боюся те, що я нав'язуюся, і коли, до прикладу, людини просто в даний момент немає часу або немає настрою, вона просто може коротко відповісти на твої там 10 повідомлень, і ти просто, в тебе пропадає якась оця загорілість до цього спілкування, і ти думаєш, що я просто нав'язуюся і перестаєш реагувати писати.
Та, от. Так, оце я про це говорю.
У мене так само є, якщо я якось спілкуюся з людиною, я люблю кидати голосові, кружечки і так далі. Коли людина або якось не відповідає, або взагалі не слухає, я думаю, блін, нащо я взагалі це спілкуюся, я краще вже все, перестаю спілкуватись.
Ну, у мене так само, якщо, наприклад, так теж багато повідомлень, людина коротко відповідає, це задіває, але насправді я накручую себе тільки тоді, коли я для себе, може іншим людям це не очевидно, але для себе бачу якусь причину в тому. Наприклад, ми посварилися, і я вже докручую цю ситуацію, тоді накручую себе. А так просто там, наприклад, як ти кажеш, перед сном сидіти, у мене такого немає, я перед сном, ну, в тіктоці сижу. Мені не до того, щоб накручувати себе.
Помічала не раз в своєму житті в собі такий червоний прапорець, те, що я досить егоїстична людина по відношенню до інших людей. Коли складається якась певна ситуація або, можливо, певна якась сварка і тому подібне, я можу егоїстично відноситися до своїх близьких людей. Інколи я дуже сильно після цього виню себе, що я можу щось сказати або якось відреагувати так в користь тільки собі. І інколи мені здається, що я максимально думаю тільки про себе, і люди, які щось роблять для мене, і мені в ці моменти стає так неприємно, і я дуже часто помічаю в собі цю егоїстичність.
Здоровий егоїзм – це окей, всі ми трошки егоїсти, але мені здається, що я навпаки така людина, що я всім поможу, але зроблю собі гірше.
Та, є інколи так, але в деяких ситуаціях, ну, в всіх була така думка, о, та я погана сестра, я погана донька, я погана дівчина, я
Та.
Ні, ідеально.
погана подруга. У мене теж часто таке, я сужу це по деяких ситуаціях, я така думаю, ну блін, ну що зі мною не так, ну чого я саме так, типу, поступаю в цій
Ні, часто.
Ну, у мене це навпаки буває, що я не вмію показувати свої почуття, там навіть
ситуації.
О, да.
до сім'ї проявлять, от, що вони для мене щось зроблять, мені справді це приємно, але я не знаю, як це правильно показати.
Да. Да.
І вони можуть думати, що я от егоїстка, що мені байдуже, але це не так, я просто не вмію цього показувати.
Угу.
Так. У мене це, до речі, мабуть, теж red flag.
Так.
Мені дуже складно інколи висловити свої якось почуття, свої емоції.
Висловлювати.
І я взагалі, коротше, я не дуже тактильна людина, і мені інколи так теж я себе виню, коли мене там подруга може обійняти, я така, ну, <laughs> Соня. Або коли ми йдемо, вона бере мене під руку, я така, та ні, я сама піду.
А ще мені дуже складно сказати слово «я люблю» там тебе батькам
Та, це
Так.
своїм і так далі.
взагалі в мене теж, це ж...
Здається, оце нас в дитинстві не дуже вчили це проявляти любов до близьких, до батьків і так далі, і ми це зараз нам важко.
Ну, да, типу так.
Хоча ми і хочемо оце сказати, я вас люблю, дякую за те, що нам приємно, але просто якось важко, бо ми не привикли це проявляти.
У мене такої проблеми ніколи не було. Моя мама завжди виражала свої емоції до мене, але в мене отакий, як ти кажеш про це, в мене такий тато. Щоб він сказав, що я тебе люблю, або там ти в мене найкраще, це...
О, да.
Ну, якщо це сталося, то в мене таке враження, що ну, він же там не знати, що з ним відбувається, що він же більше зі мною на зв'язок не вийде, бо він це дуже рідко говорить, але за те, коли він це говорить, я так пишаюся собою, думаю, боже, яка я класна, мене навіть тато мій любить, ви розумієте?
Саме.
І оце, що ти сказала, що до того, що ти не тактильна, в мене сестра така, вона взагалі не тактильна, їй гидко там обніматися, цілуватися, ну тільки якщо ми дуже давно не бачились, то вона там на мене настрибує.
Да.
Але ми з цього викручуємо жарт. Я там приходжу, Єва! І вона отак <laughs> собі кривиться. Я думаю, клас, супер!
Ну, мій червоний прапорець, я вважаю, це те, що я завжди якось хочу ідеальності, перфекціонізму. Це завжди перша я на любих конкурсах, ну, от якраз таки в університеті, що завжди хочу зробити якнайкраще, щоб бути першою і так далі.
У мене така сама штука, але вона не в навчанні, ну в навчанні теж, але в більшості вона проявляється у домі. У мене завжди має бути ідеальний порядок. Не ляжу спати, якщо в мене щось в домі брудне. Я прибираю кожен день, навіть моя подруга дзвонить до мене і каже: Яна, ну що, сьогодні зустрінемося? Я кажу, Не знаю, мені треба то-то, то прибрати. Вона каже, ну що ти вже там драєш? Ти і так прибираєш кожен день. У мене мама така сама, але я ще гірша за маму, я ще більше прибираю.
Так, і ще в якійсь мірі це дуже проявляється саме в нас тут на навчанні, коли там в школі ми були одні з якихось там, що ми там перші, приймаємо участь і так далі.
Так.
А тут в університеті ми прийшли, тут всі такі.
Всі такі.
Так.
І ти такий, ну, треба якось конкурувати.
Якщо говорити про мій червоний прапорець, то я думаю, це імпульсивність та імпульсивні якісь дії, тому що вони дуже часто приводили до поганих наслідків через те, що я можу в пориві імпульсів наговорити зайвого, ось того, що я насправді не хочу говорити, але ось так воно виходить. Навіть те, що я дуже різко можу спалахнути, я дуже різко і втихаю, ось заспокоююсь, і мені просто треба дати час побути на самоті.
У мене скоріше навпаки, я не імпульсивна, я більше накопичую в собі, якраз таки, коли хтось щось скаже, якийсь такий ривок вже буде, тоді я вже якісь емоції свої проявлю, для мене вже тоді я стаю імпульсивною, але переважно я не імпульсивна, не конфліктна і так далі, і така трошки накопичую в собі.
У мене теж, мабуть, цей накопичувальний ефект, бо я іноді намагаюсь не спалахувати, бо якщо там людина до мене якось свої імпульси проявляє, я розумію, що якщо я так же відреагую, просто буде конфлікт, який ні до чого хорошого не призведе. Але якщо вже це накопилося, то так, я спалахую, але спалахую рідко, але дуже сильно.
Я теж дуже імпульсивна людина, але в мене навпаки, ти говориш, що ти швидко гаснеш. Я, скоріш за все, навпаки, я дуже довго переварюю цю ситуацію в собі, і мені здається, що в мене так само, як і в дуже багатьох людей. Мене хтось рознервував, з кимось посварились, і хтось до мене телефонує в цей момент. Це було помилкою, великою помилкою, бо тому що я, скоріш за все, жену свою злість на ту людину. І я знаю, що це мінус, це треба виправляти, але я не можу.
Я коли теж в агресії, я дуже легко можу зачепитися буквально за якесь просте слово, просте речення. Людина могла мені не в тому тоні сказати або якось не так написати, як я хотіла. І я тоді теж проявляю максимальну агресію, і мені потім це важко згасити в собі і розчерпати весь цей конфлікт. Але я ціную собі, що я можу вчасно вибачитися за свою агресію.
Це дуже важливо. Моїм червоним прапорцем є те, що я дуже швидко прив'язуюся до людини, навіть коли я остаточно ще не знаю, яка це людина. Можливо, вона не підходить мені або гнила всередині, але якщо я ловлю оцей конект з людиною, я відчуваю, що вона чимось схожа на мене, то я дуже швидко прив'язуюся, і це насправді дуже великий мінус, бо людина може через дуже короткий період проявити себе справжньою і показати, що вона не зовсім така людина, яка підходить мені, але я вже прив'язалася і я не знаю, як мені тепер від неї відчепитися. Але це теж працює не завжди, бо якщо, наприклад, відразу людина мене чимось відштовхує, я навіть вітатись, скоріш за все, з нею не захочу. Ну, це залежить теж від людини.
Ну, у мене, скоріш, трошки навпаки, того, що мені дуже важко зараз останнім часом прив'язуватися до людей. Ну, колись я теж така прив'язана зразу була, тільки хтось з'явився, але зараз дуже важко. І навіть якщо я спілкуюся нормально і так далі, все рівно мені трошки важко спочатку з людьми, Але потім, коли я вже прив'язана, тоді вже дуже важко якось відпустити.
Мені здається, це ще зв'язано з тим, що ми дорослішаємо, що зараз у нас дуже великий потік людей, і до всіх прив'язуватись було б трохи важко.
Так. Та й цінності якось змінюються.
Раніше ми, до прикладу, аналізували людину, вона нам там посміхнулася, сказала якісь два добрі слова. А зараз, коли ми підбираємо людей в своє оточення, ми вже більш детальніше до цього відносимося, фільтруємо певні вчинки людини, певні її дії і тому подібне. І тому зараз важче шукати знайомих друзів і важче, ну, як прив'язуватися до них.
Бо в нас вже є якийсь певний бекграунд, і через призму свого досвіду ми сприймаємося зовсім по-іншому. Коли ти дитина, ну так, це пов'язано теж з дорослішанням, але коли ти дитина, ти ще не зовсім розумієш цей світ, навіть якщо тобі там щось сказали батьки, все одно ти дивишся, ой, така, така добрячка, така світла, позитивна людинка, і ти вже до неї прив'язуєшся. А зараз, коли ти вже багато разів опікався об людей, тобі кидали або там запихали ніж в спину, і ти вже більше фільтруєш своє оточення.
Висновок: мама завжди була права.
Правда, правда, правда.
Так, щодо людей, так.
Отож, любі друзі, в висновку ми вирішили, що в кожної людини є червоний прапорець, найголовніше його визнавати і над ним працювати.
Любіть себе і інших людей.
З вами були
Кава?
Карма.
І холодна правда.
До нових випусків! Знаєте що?
Фух!
Нам треба.